Як я обожнюю такі прекрасні сонячні дні. І це вже можна сказати сміло, що весна вже майже тут, і фактично вже є тут. І як бачите, я вже куртку свою сховав, чоботи сховав і повністю готовий на весну, на літо, і не можу дочекатися. Друзі, не забудьте підписатися на цей канал, тому що я буду садити скоро свій город в кінці травня. Я планую показувати багато різних маленьких українських міст літом. Буде дуже-дуже цікаво і багато, якщо буде якась інформація зразу про фінансову допомогу, про якісь виплати, про піар з імміграційним консультантом, ще, можливо, запишу відео. Так що підписуйтесь, тому що ви нічого зовсім не пропустили. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше. Сьогоднішнє відео є дуже актуальним, насправді. Можливо, багато з вас думають, що воно не є актуальним, але я деколи читав деякі коментарі, мені люди пишуть якісь такі речі, що мені хтось платить за те, щоб я рекламував чи не рекламував Канаду і таке. Ні, друзі, це все суто моя думка, і я не продаюся за гроші, щоб спеціально мені хтось інший говорив, що мені говорити в камеру. Це суто моя думка, і я буду так знімати цей канал, знімати відеоролики і висловлювати свою думку так, як я вважаю за потрібно. І я маю повне право на це. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про цікаву дуже тему. Чи варто їхати в Канаду зараз, теперішній час, що змінилося, багато зараз українців приїхало, чи у вас ще є шанс закріпитися, чи у вас вже не буде такого хорошого шансу, як було, наприклад, рік назад закріпитися. От такі різні фактори, я вважаю, що треба обговорити і обсудити. Але перед тим, як ми це зробимо, поставте вподобайку і залишіть коментарі, і пишіть свої думки, що ви думаєте, чи варто їхати в Канаду, чи ні, тому що багато людей будуть читати коментарі, вони буде цікаво просто подивитися кожного думку і що люди думають. Це дуже-дуже сильно цікаво. Можна вже собі сідати на лавочку, бачите, як це добре. І сісти собі на лавочку, бо вже весна прийшла, і з вами собі поговорити, не треба буде так багато ходити і, як то кажуть, замучуватися від цього.
Що я хочу вам сказати? Коли ви приїдете в Канаду, якщо ви плануєте приїжджати, я замітив, що багато українців, які зараз приїжджають в Канаду, вони дуже сильно здивовані. Вони здивовані медициною, вони здивовані технологіями, вони здивовані банківською системою, вони здивовані майже всім повністю. І кажуть, що це все не погано і не так. Це не то, що воно погане, воно просто все інакше, друзі мої. Повірте мені, почекайте, поживіть трошки в Канаді, поживіть хоч рік в Канаді, щоб говорити якісь речі або якісь висновки. Тому що ви повинні зрозуміти те, що Канада – це не Європа, Канада – це не Україна. Тут все по-інакшому працює, і це зовсім інша країна, зовсім інший світ. І тут теж люди живуть, і населення Канади збільшується, а не зменшується. І якби тут було так погано жити, і все би було таке погане, і такі були би надзвичайно все дороге і недоступне, і люди би не могли собі ніколи в житті навіть подумати про те, щоб мати своє власне житло, то ніхто би сюди не їхав, і люди би звідси втікали. Звичайно, є люди, які звідси їдуть, і українці в тому числі, і багато їх є, але порівняно по тому, з яким ритмом збільшується населення Канади, то це зовсім мізерні номери. І ви повинні це зрозуміти, що як ви приїдете, не падайте духом, не треба зразу думати, що все погано, що вам не подобається. Вам все буде не подобатися спочатку, тому що це нормально, і мені не подобалося, і моїй сім'ї не подобалося. Але ви через це все пройдете з часом, коли ви знайдете роботу, коли ви освоїтесь, знайдете житло, і ваші діти, якщо у вас є діти, підуть в школу, і все буде більш-менш стабільніше, то вам все почне дуже-дуже навіть і подобатися. Просто треба на все час в тому житті. Я вважаю, що в Канаду варто їхати. Я вважаю, що в Канаду варто їхати. І знаєте чому? Тому що Канада – це країна можливостей. І в Канаді нема значення, чи вам 18 років, чи вам 60 років. Якщо ви маєте голову на плечах, то ви можете мати дуже хороше майбутнє і дуже мати хороше життя, якщо ви просто приїдете з думкою, щоб закріпитися в цій державі. Якщо ви приїдете в Канаду з такою думкою, що ви будете жити завдяки допомогам, завдяки фудбанкам, завдяки мінімалках різних, щоб тільки важко не перепрацьовуватися, то повірте мені, Канада не є країна для таких людей, які, наприклад, хочуть ходити постійно собі гарно вдягненими, ходити собі в кафе, в бари, кожен день жити таке, знаєте, дуже, можна сказати, сильно культурне життя. Це не є така держава. Можливо, деякі міста в Канаді можуть вам це дати, такі як Ванкувер, Торонто, Навіть трошки, можливо, і Калгарі таке чогось такого має. Але в загальному, якщо говорити в загальному, то Канада не є така країна. Це не є європейська країна, де такі цінності важливі. Тут головне, щоб бути працьовитим, головне, що бачити спереду себе якесь майбутнє і до того майбутнього крокувати. Це країна для того, щоб люди могли собі тут нормально жити і ні за що не переживати, за те, щоб ваші діти могли собі спокійно ходити в школу, приходити додому, і ви собі могли просто ходити на роботу і заробляти гроші, і таким чином мати стабільність. І Канада дійсно одна з таких держав, яка вам може дати стабільність, якщо ви відкриєтесь для цієї держави, якщо ви будете міцно-міцно триматися і йти до своєї мети, то Канада вам допоможе без проблем. Чи не запізно їхати в Канаду іменно зараз, у 2023 році, вже коли рік, вже майже половина року доходить? Чи не запізно їхати в Канаду, ви себе зараз запитуєте, як все з роботами, як все з житлом, бо це дійсно такі питання, які я замічаю дуже-дуже часто, що зараз важко знайти житло, бо багато українців понаїжджало, бо важко трохи роботу знайти. Звичайно, що в тому є свій кусок правди, що, наприклад, що зараз українці приїхали, трошки роботи позаймали і житло позаймали, ну, але ви повинні це розуміти, то не то, що українців стільки приїхало, українців приїхало поки що тільки 200 тисяч. Це не є маленький номер, але це не є такий великий номер для такої величезної держави. І ще є місце, ще є можливості, і ці можливості ще будуть в найближчих пару років запросто в цій державі. Це все буде залежати суто від вас. Ви повинні робити свій власний дослід, і ви повинні самі знати, що ви хочете. Зараз є такий великий доступ до всієї цієї інформації, і стільки багато людей говорить, то не то, що ви тільки повинні слухати, наприклад, одного блогера, який висловлює свою власну думку. Ви можете слухати багато блогерів, які розповідають про Канаду, які діляться своїм досвідом, ті, хто приїхав новоприбулі недавно, ті, хто вже в Канаді довгий час. Ви маєте всі ці можливості, щоб просто черпати всю цю інформацію. І коли ви вже приїдете в Канаду, то ви фактично будете досить вже обізнаними про цю державу, ви будете знати дуже багато всього, ви навіть будете знати, як деякі вулички виглядають завдяки тому, що багато людей ходять і знімають відеоролики на дворі. Я, до речі, фактично один з найперших, хто ходив і знімав ці всі відеоролики. Я вам пам'ятаю, показував дуже багато, як Канада виглядає зсередини, вулички, це все, і це все вам було дуже цікаво. Звичайно, зараз то вже не цікаво, бо стільки є багато різних людей, які це все робили після мене так само, але я просто щасливий, що ця інформація є там в інтернеті для вас, тому що колись, коли люди їхали в Канаду, вони не мали доступу до такої інформації. І я персонально, якби зараз би іммігрував в якусь іншу державу, то я би робив дуже багато дослідження, дивився багато ютуберів і просто би ознайомлювався зі всім навколишнім середовищем, яке я би міг побачити, і саме головне інформацію вивчати, як країна працює зсередини і що робити далі. Також багато людей говорять, що в Канаду не треба їхати, якщо англійської не знаєш. Звичайно, в тому є своя правда, і правда, я би сказав, навіть така досить міцна, що процентів 70, навіть до 30, що не варто їхати, якщо ви мови не знаєте. Але деякі люди просто не можуть вивчити мову, якщо вони не будуть перебувати в англомовному середовищі. І це не повинно вас відлякувати, це не повинно вам казати, що ви не їхали в цю державу, це не повинно вам ставити якісь червоні прапорці перед вами, які вам не варто обходити. Ви просто повинні бути готовими на те, що перших 3 роки буде гаряче, буде нелегко, але якщо ви пройдете це все, якщо ви зможете набратися досвіду англійської мови і знайдете якусь роботу, то після 3 років життя ваше, можливо, почне покращуватися. Але знову ж таки, це все буде індивідуально і це все ще буде залежати трошки від того, як вам повезе. Бо що би хто не говорив, які би ви розумні не були, які би ви не були знані в всьому про Канаду, чи в англійській мові, чи у вас буде якась хороша робота. Є такі люди, що, розумієте, знають англійську мову, їх ставлять просто вже на готове місце, нагріте місце з хорошою зарплатнею, але вони самі просто не вміють скористатися цим шансом, і вони цей шанс просто втрачають. Тому це нічого не означає, тому вам повинно ще трошки повести, і ви повинні ще трошки попотіти в будь-яких ситуаціях. Тобто це не має значення, звідки ви почнете, головне, що ви захочете дойти до вашої остаточної мети. Тому в підсумку хочу сказати, що в Канаду варто їхати, якщо ви хочете їхати в Канаду. В Канаду варто їхати, якщо у вас є ця можливість, і в кінці дня ви повинні, якщо ви дивитеся вже це відео, то ви вже, як то кажуть, знаєте, що ви хочете поїхати в цю державу і ви хочете щось тут добитися в майбутньому. І англійська мова вам точно не завадить, якщо ви її знаєте, то ви будете мати по-любому більший шанс отримати роботу, ніж людина, яка не знає англійської мови. І чесно вам сказати, Не знаючи англійської мови, їхати в державу і надіятися на те, що вас візьмуть принаймні на якусь роботу. Розумієте, роботи мінімальні в Канаді, майже всі побазовані на тому, що вам треба знати англійську мову. Наприклад, працювати в Макдональдсі, наприклад, працювати в Тім Хортонсі. Як ви будете з клієнтами говорити, спілкуватися? Як ви будете працювати навіть над прибиранням, коли вам треба буде приїхати і хтось щось вам буде пояснювати і казати, що мені треба от з цієї кімнати специфічно щось зробити, і ви просто цю людину не зможете зрозуміти. Тому це дуже-дуже важливо знати англійську мову, але без англійської мови можливо, тому що це зробили тисячі людей так само і добилися. І багато я знаю персонально людей, які ще досі не знають англійської мови і живуть, і мають свої власні будинки, і якось собі дають раду. Тобто, в принципі, це все дуже-дуже цікаво, але я надіюся, що вам все вийде, особливо всім, хто зараз дивиться це відео. І бажаю вам тільки всього самого найкращого, успіху, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами, друзі мої.